Сьогодні, дорогі браття і сестри, розпочинаємо чергову дев'ятницю до Дитятка Марії, до Різдва Пресвятої Богородиці. Як є важливо пережити ту радість, радість приходу Марії на світ. Для кожної людини, дитини є близька, найближча, найдорожча, наймиліша мама. Ми стараємося в різний спосіб перенести їй якусь приємність в нашому житті. Із таких приємностей, яку ми приносимо часто нашим матерям, це їхня іменина або день уродин. Ми в ці дні особливо хочемо бути з ними близькі. Ми в ці дні хочемо їм якось віддячити, сказати дякую. А навіть тоді, коли Господь Бог покликав наших батьків до себе, то принаймні в цей день ми також згадуємо про них, чи даємо на службу Божу за спокій їхньої душі. Але ось Марія приходить на цей світ, та, яка має стати матір'ю, не мачухою, а мамою. Та, яка має нам дати Ісуса, але перед тим, як це предвічне Слово стане воплоченим Словом у утробі преблагословеної Діви Марії, Бог дивиться, Отець, на неї, на її життя, на її вчинки. І приходить та найважливіша хвиля воплочення, де ангел чекає від неї, чекає небо, чекає Отець Небесний. Що Марія скаже? Чи Марія скаже так? Чи вона засумнівається? Чи вона візьме на себе той великий тягар Божого материнства? Так, тягар.
То не тільки радість, але також відповідальність. Але душа Марії, серце Марії настільки було віддано Господу Богу, що вона схилила своє серце перед маєстатом Божим і промовила: «Ото я, слуга Господня, хай мені станеться по слову Твоєму». І за це ми дякуємо їй. Дякуємо, що з того Різдва Марія, вона дійсно, і те Різдво їй принесло великі плоди. Вона стала співвідкупителькою людського роду. Марія – це є приклад до наслідування. Життя Марії – це гарний час для розважень в тих тяжких часах, в яких ми з вами живемо. А саме вірність. Вірність до кінця. Як вміємо брати хрест, як вміємо бути відповідальні, як вміємо себе повести в тих тяжких і прикрих ситуаціях. Оце є важливо. І тому, розпочинаючи ту дев'ятницю, ми хочемо бути як вдячні діти Марії і сказати 100 крат: хай буде благословене Твоє Різдво, Маріє. Хай буде благословене Твоє дівицтво, Твоє святе материнство. Ми дякуємо Тобі за всі Твої ласки, за Твою опіку. Сьогодні починаємо дев'ятницю в тих дуже тяжких і відповідальних часах для нашого народу. Бо, як кажуть експерти, що ті звільнені території, які сьогодні українська армія звільняє, що в деяких місцях є ще більші руїни, як в Бучі чи в інших постраждалих містах і селах нашого краю.
Як є важливо збільшити наші молитви. Як є важливо сьогодні волати з глибини серця і душі. Марія, рятуй. Марія, допоможи. Марія, вислухай. Марія, не остави нас. Волати. Волати устами і серцем тих батьків, які втратили своїх дітей. Волати устами тої сироти, яка втратила своїх батьків, тої жінки, яка стала вдовою в часі тої війни. Та волати устами тих примусових біженців, які, подібно як Марія з Ісусом і святим Йосифом, втікала з Вифлеєму до Єгипту. Втікала, щоб зберегти життя новонародженого дитятка Ісуса. Як є важливо поручити в тій дев'ятниці також і ці зневіри, той біль, ті розчарування тих мільйон людей. Як важливо дивитися вперед і просити: Марія, рятуй, не допусти до чергової катастрофи. Бо бачимо, що робить ворог. Він сьогодні взяв іншу тактику. Він пускає ракети на джерела електроенергії. А області, райони залишаються без світла. А нема світла, саме знаємо. І немає тепла, і зготовити їжу, і так далі. І як важливо нині просити Марію: Марія, допоможи нам не нарікати. Дай нам пережити, а особливо тим людям, де є та небезпека, дай їм сили пережити ті холодні зимні дні. Бо людина є дуже слабою. Страх має дуже великі очі.
І тільки Господь Бог людині додає сили. І тільки Марія може нас тримати в своїй опіці, в своїх обіймах, в тих неспокійних, тривожних часах. І тому поручаємо в тій дев'ятниці до Марії всі ці потреби того змордованого народу, тих дітей, тих сиріт, тих вдів, щоб вони приблизилися до Марії, щоб вони, які, можливо, далеко є від Бога, від молитви, щоб вони і це нещастя, це горе, щоб стало причиною їхнього навернення, їхнього зближення з Господом Богом. Поручаємо Тобі, Маріє, в тій дев'ятниці всіх сиріт, всіх хворих дітей, дітей, які мають різні вади, фізичні, психологічні. Поручаємо Тобі ті родини, які просять о потомство, не мають дітей. Поручаємо Тобі ті сім'ї, які несуть хрест інвалідства, які несуть хрест дітей, які пішли блудними дорогами. Допоможи їм, Марія, потіш їх, Марія, тих сімей, які втратили своїх батьків, своїх опікунів. Отже, маємо за що молитися. І маємо за що просити про благословенну Діву Марію. Тому просимо дитятко Марії, щоб Марія поглянула оком свого милосердя. Вона також була дитина, як всі діти на землі. Вона також мала люблячих батьків, як кожна дитина. Вона також в дитинстві втратила батьків, як багато сиріт. І вона знає нашу долю. Вона знає наше переживання і стан нашої душі. Дитятко Маріє, благослови нам. Амінь.